Що він осознав відносно вас? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики. Осознав чоловік відносно вас, що ви дані по роду, що ви прийшли по роду для очищення чоловіка, навчити його воздержуватися і бути, навчитись контролювати сексуальну чакру, навчитися бути вірному одному чоловіку, що це очищення йде через вас як очищення роду. І за цієї штуки, що людина осознає, почне робити, вона очищає свій рід. Що ще людина осознала відносно вас? Що цей шлях відносно вас був дуже жорстокий, дуже важкий, що ви дані були людині, вашому партнеру ви були дані не зря, тому що ні одна зустріч не буває зря. Ви прийшли сюди зробити дуже болезненний урок одне одному. До речі, у когось могла спина боліти. Це із-за цього урока, що люди не проходили. Получається, що людина осознає відносно вас, що ви прийшли не зря, що ви прийшли по роду. І ця програма, яку ви запустили в цьому чоловіку на проходження, вона заключається у вірності одному чоловіку, у вірності любові, у вірності партнеру, у вірності любві, у вірності собі. І таким чином іде очищення роду. А якщо ні, буде болезнь, а якщо ні, да. Якщо ні, вон, бачите, а якщо ні, запускається процес, і спина, якщо вона боліла, вона боліла по дьяволу. От, вона боліла по дьяволу, тому що могло таке бути, що інформація була, що чоловік з вами болів, а коли з вами розійшовся, перестав боліти. Ну, це так зробив дьявол для того, щоб показати, що типу, от ти права, да, ти права. А насправді це болілося через дьявол, через сущність. Була болезнь. Що ще людина осознала відносно вас? Людина могла випивати, людина могла курити, людина могла вживати якісь трави, там наркотики якісь вживати. Людина осознала, да, що це все дно. Бачите, ви навіть такий, даже може, якщо людина підсіла після вашого розходження на якісь наркотики, то людина осознала, що це по дьяволу. Поняли, це теж був дьявол. І людина що осознала? Що серце по серцю. Що ви в серці.